Бажаю міцного. Мій позивний «Фарт», я командир першого РУБпАКа. Батальйон безпілотних систем «РОЛАНД». На даний момент дрони – це основний засіб ураження, це майбутнє і ще розвивати його та розвивати. Ми тренуємось. Неважливо, що там є когось сертифікат. У нас як є і бойові пілоти, так і новачки. Ми передаємо свої навики. Тренуємось кожного дня, не дивлячись на погоду. Якщо вже погода зовсім геть погана, ми тренуємося і в класах. У нас є для цього можливості, є для цього засоби. Тренування – це дуже важливо, тому що навіть опитний пілот через неділю втрачає свої навички, трошки розслабляється, а в наш час, в війну, це неможливо. Ми намагаємося стати кращими, тому неважливо, дід, не дід, ганяються всі, навіть командир роти. Звичайно, ми це все робимо для єдиної цілі, для єдиної мети – повернутися живими додому, зберегти як можна більше життів наших хлопців і зробити так, щоб ворог запам'ятав, що буде, якщо вриватися до нас додому.